Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в АТБ. Вина світу чи вина світу, а ще дні пива в АТБ. Коротше, дві акції в одному відео. Пиво «Оболонь» світле за 30 гривень, пів літри у склі. Таке пиво за 36 гривень 450 мл. Пиво «Пабстер» світле 48 гривень 1 літр. Пластик. Такий варіант пиво «Оболонь» традиційне, експортне, світле. 1,5 літри 51 гривня. «Оболонь» світле 1,5 літри 55,30. І «Оболонь» об'єм 2 літри 350 мл 77,40. Пиво «Джермана Річ» світле 59 гривень за літр 750 мл. Пиво світле, об'єм пів літра в склі 23. Чернігівське світле 900 мл 39,20. Чернігівське світле об'ємом 2 літри 250 мл за 56 копійок, я заокруглюю у більшу сторону. Таке пиво, як ми дивилися, але об'ємом 900 мл за 50 гривень. Міцне чернігівське «Титан» 32 гривні 50 копійок. А ще є зі смаком вишні. Ціна 57,70. 1 літр. Що тут, що тут. Чернігівське біле, нефільтроване 36,50 за 900 мл. Пиво Жашківське світле, об'єм літр 31 гривня. Опілля експортне за 54,40 літр 100 мл. Львівське темне 47,40 і об'єм 900 мл. Львівське м'яке 38,50. Об'єм тут літр 120 мл. А ще є більший об'єм, це є літр 800 мл, львівське м'яке 73,80. Ой, 72 гривні 80 копійок, перепрошую. А то я заокруглила і ще копійки <laughs> договорила. Арсенал міцне 61 гривня та 20 копійок, літр 220. І львівське 17,15 за 58 гривень. Економія аж 43%. 2 літри та 400 мл об'єм.
Пиво Хайк нефільтроване, ягідне 22 гривні 50 копійок. Десант пиво екстра міцне світле 68, літр 750 мл. Гараж зі смаком лимон 41 гривня 20 копійок 900 мл. Гараж Мінт, ціна 36,30, тут 480 мл. Львівське смак яблуко та м'ята 34,80, теж 480 мл. Зіберт світле півлітри 27. Бірмікс 21 гривня 50 копійок. Смак лимон. Інший неакційний варіант. Така новинка пиво Hike Vibe 46. Хайк преміум світле за 22 гривні 30 копійок. Нефільтроване теж 22 гривні та 20 копійок. Об'єм пів літра. Зіберт темне 29,80 500 мл. Злата Прага світле 32 гривні 80 копійок 500 мл. Германа Річ, тут 4 баночки по пів літри 121 гривня. Оболонь преміум, м'який смак, 4 баночки по пів літри 93 гривні 20 копійок. Пиво Карлсберг світле 26,20 пів літра. Опілля 19,20. Чернігівське світле 27,80. Всі по пів літра. Львівське світле 17,15, 20 гривень 20 копійок. Тут менше 480 мл. Опілля віденське 31 гривня пів літра. Безалкогольне львівське 31 гривня. Пиво Original 4 баночки по пів літри 138,30. Безалкогольне Хайк 33. Стелла пиво безалкогольне 37,50, тут об'єм 330 мл. Пиво Скотті Вест, об'єм більший 565 68 мл, 31 гривня 50 копійок. І є три варіанти в асортименті: нефільтроване, фільтроване і темне фільтроване. Стелла в склі 33 гривні пів літра.
Такий варіант 29,60, об'єм 330. Корона Екстра 42 гривні 80 копійок. Так, це є Life Brands 59 гривень. Два варіанти, об'єм 330, 59, Ломза 24,80 і ось таке світле за 63 гривні 500 мл. Патронс, це є по 30 гривень. Два таке теж 30 гривень, 28,50 пастеризоване. Дуже багато акційного. Факс, надіюсь, правильно читаю, 27 гривень, об'єм пів літри. Танкер 26 гривень, два варіанти. Білді 29, теж два варіанти на вибір. І Стелла 30 гривень 80 копійок, пів літра. Бланк Кроненсберг 195 гривень за 4 баночки по пів літра. І Старопрамен теж 4 банки, але по 480 мл 142 гривні. Давайте трошки розбавимо огляд снеками. Картопляні снеки по 39,80. Pringles 98 гривень. Є смак сир або зі смаком сметани та цибулі. Від своєї лінії чипси картопляні 47,80. І дивіться вже, які появилися такі, як від Pringles упаковочки з кришечкою. 90 гривень 80 копійок. Містер Чіпіто. Чіпіто. Ось. Така новинка. Дуже, до речі, багато новинок від АТБ. Від торгової марки День у день арахіс смажений, солоний, 180 грамів, 29 гривень. Така новинка: арахіс смажений зі смаком сиру, 120 грамів, 32 гривні та 40 копійок. Фісташки 65 гривень, 70 грамів. Від своєї лінії більша упаковочка 150 грамів, 132 гривні. Арахіс. Сметана та зелень 16,30. А ось такі в хрусткій оболонці смак васабі 18,40. Вага 70 грамів. Насіння гарбузове, смажене, солоне 50 гривень 30 копійок. Насіння Сан Санич солоне, вага 170 грамів 47,60. Сухарики розумний вибір 13,30. Смак холодець та хрін.
Картопляні чипси від торгової марки Lay's 120 грамів за 36 гривень. Всі розібрали, але багато хто не знає, що ось тут, далеко не відходячи, можна знайти <laughs> запаси. От. Ой. Тож читайте акційний цінничок, можна також перевірити по коду, чи це той самий товар. Напій слабоалкогольний по 27 гривень, енергетичний, об'єм пів літра. Рево, ціна 40 гривень 70 копійок. Лише в такому жовтому кольорі акційна ціна. Напій Дзен My Time, ціна 37,50. Піна колада теж 37,50 за пів літра. Так, вино Фраголіно безалкогольне 22 гривні. Такий варіант 25,20, манго маракуя 25,20, Фраголіно по 25 гривень та 20 копійок, 330 мл в ЖБ. Сидр за 34,40. Вілла Б'янка по 41 гривні 50 копійок пів літри. Сидр смак вишня 51 гривня 60 копійок. Сидр Саммерсбі яблуко 28,40. І такий сидр газований 35,80. Об'єм пів літра. Сидр смак грейпфрут 44,70, об'єм літр від своєї лінії. Сидр Apple Classic 52 гривні та 30 копійок. Інші смаки не акційні. Щось я пропустила. Від торгової марки «День у день» насіння соняшника. Солоне, смажене 150 грамів 29,30. І ще є не солоне, теж 150 грамів 29,30. Фраголіно 160 гривень 70 копійок. Газований винний напій 750 мл. Така велика баночка. Об'єм 1,5 літра 214,80. Напівсолодкий білий винний напій. І такий мускато б'янко 160 гривень 70 копійок 750 мл. Маренго 170 гривень 50 копійок 750 мл. Брют біле маренго ігристе 168,30. Вино ігристе шабо 171 гривня та 40 копійок.
181 гривня. Ігристе біле. Вино ігристе Шабо 197,40. Вермут Москато Б'янко 160 гривень та 20 копійок за літр. Лімончелло вермут Фрутеллі 160 гривень та 20 копійок за літр. Мартіні 1 літр за 355. Крем лікер 220 гривень 60 копійок 700 мл. Лікер солона карамель 165 гривень за пів літра. Настоянка від Німіров журавлина 132 гривні пів літра. Артемівське вино ігристе 179 за 750 мл. Такий варіант біле солодке 246,40. Асті по 168 гривень. Є декілька на вибір. Біле солодке, рожеве солодке 750 мл. Вино ігристе просеко 220. Таке за 337. Безалкогольне вино з акційною ціною 127 гривень 750 мл. Біле напівсолодке 140 гривень 750 мл. 92 гривні. Два варіанти: біле або червоне. 25% знижка на вино. Червоне сухе 120 гривень і біле 135. Кастіло де Веро 137 гривень. Є ось такі вина. І рожеве, і біле, і червоне. З такими зайчиками.
Купуйте миттєві лотереї на касах та вигравайте 300
Вино за 270 гривень, рожеве 136 і біле.
Лотереї до 2 мільйонів Грайте та перемагайте разом з УНЕ.
Тетоа. Вино Кабарне 141 гривня 50 копійок. Шардоне 41 гривня та 50 копійок. Біле. Сухе, і це сухе теж. По 106 гривень, напівсолодке, червоне, роса. Напівсолодке біле теж 106 гривень. Такий варіант 119.
1,5 літри напій за 120 гривень. Ароматизований червоний. Алазанію. Це є Алазанська долина. Ціна 70 гривень 70 копійок. Біле, червоне, кадарка 67,50 і мускат 67,50. Розумний вибір.